Друзі, всіх вітаю. Ми приїхали в загородній комплекс Шепільського. Зараз тут буде свадьба. Ну, ми на неї не попадаємо, звісно ж. Зеркалка отаке зробили, бачите, день свадьби. Олександр і Карієна. Я тут хожу. <laughs> Тут, до речі, плавали золоті рибки в прошлому році. Зараз вони, мабуть, там теж є. Ще в прошлому році золота рибка вискочила, я її ловила руками. Он є кувшинка. І жабка. Хто бачить жабку? І кувшинку. О. Леся ходить. А ось і собака. Вона тут не одна. Подивіться, як гарненько. Бесідочка. Катамарани стоять. Дитяча площадка. Тут ще є зараз зоопарк, ми вам зараз його знайдемо і покажемо. Аквапарк, горки, спа. Ми ще поки що шукаємо з Лесею зоопарк. Вона сіла на лавочці посидіть. Зараз підемо туди наверх, мабуть. От красавиця моя, красуня. Луночка, Луна, красуня моя. А ты умница. Жарко тебе, да? Жаркенько. Какие ушечки. Бабулька. Єноти, привіт. Привіт. Що ви там їсте? Що там вкусне ви їсте? Хто там спить, як ті сурочки?
Лапками
Що там ви кушали? Що кушали? Вкусну їду, наверное. Да? Да? Отак гриз. Гриз, молодець. Ну, тут курочки різні. Курочки. Всерединці там лежить, сидить курочка, і вона і висижує яєчечки. Такі павлінчики невеличкі.
Привіт, привіт, привіт. Привіт, сонечко. До тебе не можна, мабуть, підходити близько, да? Ти такий великий. Як клюнеш, ну ти такий красивий. Боже, який гарнюша. Та, бойся, та не бойся. Точно, вони люблять траву. А ви бачите, а в них там сухеньке якесь зернятко є, да?
Да, люблю.
Овес, мабуть. Ой, злякались. Привіт, привіт, привіт! Боже, як вас багато, як вас багато, носички сували свої красивые.
Носики, носики сы.
Все, разбежались.
Как они тетики.
Тяп-тяп-тяпчики.
Тип-тип-тяпчики.
Привет, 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 привет. Зайки мои красивые. Декоративні зайчики такі. А тут живе ослик, кози, барашки.
Олени.
Олені всі разом там бігають, бігають десь там. А тут олені лежать. Видно вам? Ось що.
Они три кости чьи-то жуют. Или сколько лап стоит.
Привет.
Лапы, лапы, лапы. Мама, мам, быстрее, быстрее.
Привет. О боже, сколько лап.
<laughs>
Что тут? Все лапы, все лапы, все лапы дают. Здрасте, здрасте. Боже, какие у вас грязные лапы. Я уже испачкалась вся. <laughs> Товарищи, вы бы их сначала помыли, потом давали. Сначала надо мыть лапы, надо мыть.
Дай лапы, дай лапы, дай, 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 дай.
Что, что? Дайте лапу, дайте лапу, дайте. Здрасте, здрасте, здрасте. Здравствуйте. <laughs> Хоть нос дайте. А кто там ругается? Кто там решил поругаться случайно? А? Ох. Вот Луночка красуня. Луночка красуня. Луна. Девочка моя, в неї нема лапочки одної задньої. Утики ходять, крякають, щось хочуть. До Лесі йдуть. Леся тут лежить, вони такі кажуть: Леся, дай щось з'їсти. Що ти тут валяєшся? А, Леся?
На, дай.
Дай хоч щось з'їсти.
И жирный.
Уті, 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 уті. А я йду загорати. Отак от ми вже собаку, ми вже тут знайшли собаку собі, я вже позагорала. Леся хотіла покататися на катамарані, але потім ми глянули, вони всі трошки перекошені, тому ми передумали. Дивіться, яка собака у нас тут. Чуку собака, чуку собака, чуку собака, красивая лежит и балдеет, да. Как тебе звать, интересно? Тебя как звать? Собаки мой, красунчик мой, красунчик. Ой, вот так, кусь, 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 кусь. Не, не будешь меня кусь, кусь, не хочешь. На, покусай. Кусь, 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 кусь. Кусь, кусь, кусь. И хочется куснуть, скажи, страшно. И страшно куснуть тебя. Ми вже повертаємося назад в Моршин. Всім гарного дня. Па-па!